Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про гігабітний керований смарт-комутатор із підтримкою PoE від компанії Ruijie, а саме про модель Reyee R G E S двісті дев'ять G C P. Ознайомимося з його характеристиками, перевагами і особливостями. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
У нас на каналі вже виходили відеоролики про обладнання компанії Ruijie. Там ми розповідали про сам бренд загалом, знайомились з модельним рядом та хмарним сервісом Ruijie Cloud. Тож рекомендую подивитись. В цьому ж відео ми більш детально зупинимось на гігабітному комутаторі PoE з серії R G E S двісті. Поставляється комутатор у фірмовій картонній коробці. В комплекті ви знайдете сам маршрутизатор, блок живлення, посібник користувача та гарантійний талон. Ззовні R G E S двісті дев'ять G C P виглядає як і більшість пристроїв в цьому класі. На передній грані знаходиться дев'ять гігабітних портів Ethernet, вісім з яких підтримують PoE плюс. Також тут знаходиться лед індикатор та перемикач режимів його роботи. Бокові грані усі в решітках охолодження. На задній грані комутатора розташувався роз'єм живлення D C сорок вісім вольт та кнопка Reset. На нижній частині є два отвори кріплення на стіну та інформаційна наліпка. Ruijie Reyee R G E S двісті дев'ять G C P забезпечує високу швидкість передачі даних до тисячі мегабіт на секунду на кожен порт Ethernet, а вісім портів PoE плюс забезпечать живлення та передачу даних на двісті п'ятдесят метрів. Комутаційна ємність комутатора складає вісімнадцять гігабіт на секунду, розмір таблиці MAC-адрес чотири тисячі одиниць, а захист портів від стрибків напруги до чотирьох кіловат захистить ваше обладнання. Ruijie Reyee R G E S двісті дев'ять G C P ідеально підійде для побудови систем відеонагляду. Цьому передує унікальний набір можливостей для мережевих камер. По-перше, PoE-порти здатні забезпечувати передачу даних на двісті п'ятдесят метрів. Це усуне необхідність прокладати окрему електропроводку. Камери, що живляться по PoE, встановлюються в будь-якому, навіть важкодоступному місці, що значно полегшує роботу інсталяторів. При підключенні пристрою, який підтримує PoE, підтверджується встановлення зв'язку, тобто зводиться до мінімуму ризик пошкодження пристрою у разі випадкового підключення до джерела PoE. Наступне – це можливість детектити ай пі-камери по ер те ес пі потоку та сповіщувати про їх перехід в автономний режим. Також вам буде доступне індивідуальне перезавантаження портів. Рідко, але така можливість затребувана. Наприклад, перезавантаження може знадобитися при перепрошивці пристрою або необхідності відкотитися назад без збереження конфігурації. Ще у вас буде можливість відключити порти. Це дуже корисна можливість для підтримки необхідного рівня безпеки. Розетка, що працює в тихому місці, залишена без нагляду. Це потенційна дірка в мережі. Найпростіший спосіб позбутися такого лиха – просто перевести порт на комутаторі в stand-down.
І наостанок, автоматичний захист від помилки у вигляді подвійного підключення, що призводять до створення петель в мережах Ethernet і можуть позбавити мережу працездатності. Не можемо не згадати про зручний та безкоштовний хмарний сервіс Ruijie Cloud, де ви зможете управляти комутатором у будь-який час та з будь-якої точки. І все це, незважаючи на те, чи у вас динамічна ай пі-адреса чи статична. До речі, раніше на нашому каналі вже виходив відеоролик, де ми детально розібрали, як працює мобільний застосунок Ruijie Reyee для віддаленого доступу до обладнання Ruijie, тож рекомендую подивитись. Розпізнавання ай пі-камер, унікальний набір можливостей для мереж відеоспостереження, гнучкий режим розширення та інтелектуальне управління через хмарний сервіс. Все це робить комутатор Ruijie Reyee R G E S двісті дев'ять G C P потужним мережевим пристроєм для використання в офісах, готелях, приватних будинках, виробничих підприємствах, освітніх установах та інших підприємствах. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером Ruijie на території України, то ви завжди можете звернутись до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!